Привіт, друзі! І знову я, Неллі Толмач, запрошую вас на зустріч на нашому дитячому майданчику, місці, де проявляються кращі дитячі здібності та таланти. Якщо ви прийшли зі школи і не знаєте, чим себе зайняти, подивіться, як цікаво проводять дозвілля наші гості. А сьогодні до майданчика завітали майстрині "Золоті ручки". Вони всі учасниці гуртка з художньої вишивки "Оберіг" Полігонівської загальноосвітньої школи. У нас у гостях керівник Тетяна Пилипівна Заблоцька зі своїми вихованками Настюшею Карабан і Софійкою Комаровою. Доброго дня і дякую, що ви сьогодні з нами.
Доброго дня.
Ви знаєте, насправді все, що сьогодні представлено, це, мені здається, якась дивна царина, де панує мистецтво гармонії, кольору, яскравості барв. І як добре, якщо все це зроблено дитячими руками. Тетяно Пилипівно, як давно почала свою роботу "Оберіг"?
Гурток художня вишивка «Оберіг» вже працює 20 років при Полігонівській школі від центру Жовтневого району. Кожний рік у нас набирається 4-3 групи. Три групи відпрацює від центру позашкільної гурток, і одна група працює від школи.
Так, 60 дітей.
60-80 дітей від школи в мене працює. Це є, у нас діляться на два рівня учні. Початковий рівень – це перший, четвертий класи, і п'ятий, шостий – це старший рівень.
Тетяна Пилипівна, мені здається, що у полігоні просто мода пішла на вишивку, що всі гуртом ідуть до вашого гуртка.
Можна так сказати, до мене як перший клас йдуть дітки от в школу, то потім йдуть їхні батьки.
Так.
От в цьому році дуже багато прийшло батьків вишивати сорочки, блузки для дітей, для своїх. І я їх теж навчила, і розпочали ми вишивали і літом, і от осінь прийшла, дуже-дуже багато вишиваємо.
З чого починається процес навчання?
Ну, з першого класу я беру дітей, от початковий рівень дітей, і ну, та й старші також вже приходять, то ми вишиваємо ізониткою. Це малюють, беремо любий малюночок, який діти полюбляють.
Угу.
Проколюємо дирочки по картону і вишиваємо.
Угу.
Це, я думаю, найулюбленіший для дітей і найкращий вид швів, тому що він дуже легко простий, да, простий, можна сказати.
Простий, так? Угу.
Хоча є прості шви ще початкові різні, але діти полюбляють ізонитку.
Ясно. Ну що ж, як живеться у гуртку «Оберіг» Полігонівської загальноосвітньої школи, зараз можемо пересвідчитись і ми, шановні друзі. Давайте подивимось відеозамальовку наступну, в якій представлено багато цікавої дітлашні. Давайте дивитися. Ось ця неймовірна країна фантазій, творчості – це все гурток «Оберіг» Полігонівської загальноосвітньої школи. Сьогодні представники гуртка у нас у гостях, і вони поділяться своїм творчим досвідом. Саме зараз я хочу звернутися до маленької дівчинки, дуже симпатичної. Її звуть Настюша, так? Настенька, скільки тобі рочків?
Мені 8 років.
Як давно ти захопилася вишивкою?
Я почала вишивати ізониткою з першого класу.
Де ти бачила таке? Чим тебе ось захоплює саме ось такий вид творчості?
Ну, мене захоплює тим, що Ну, різнобарвні кольори, і воно дуже гарне.
Яскраве, так? А коли вперше ти звернула увагу, що ось це перед тобою вишивка, і тобі стало цікаво? Де ти бачила вперше роботу?
Вперше я бачила у другому класі, коли вишивали діти з третього класу.
Так. Тетяна Пилипівна, давайте розберемося, <laughs> як це так.
<laughs> Ну, прийшла в гості в клас, була якесь певне заняття, так, відкрите.
Так. Ага.
Ну і побачила і вже сказала, попросила вчительки, щоб вона привела на гурток до мене. І прийшла.
Ясно, бачите, там, де другий, там третій клас і разом. Настюша, а що там вишивалося, що так тебе захопило? Пам'ятаєш, це робота, яка була?
Вишивалися роботи крестиком,
Угу. Це були рушники?
так, рушники та серветки.
Серветки, певно, так? Так.
Скажи, будь ласка, скільки вже ти у гуртку виходить? 2 роки?
Ну, третій рік уже.
3.
Третій рік.
Що на сьогодні ти вже вмієш робити?
Я вже вмію на сьогодні, я навчилася вишивати ізониткою, вишивати крестиком і, ну, поки що я ще роблю, ну,
Опановуєш
зараз
Вишиваємо. Що будемо вишивати?
ми будемо вишивати,
якусь нову роботу, напевне, цікаву.
Клач. Клач болгарським хрестиком.
клач бергал.
Болгарським хрестиком.
Да.
Він складний, Настюша, я знаю також.
Хрестиком, так.
<laughs> Вже спілкуючись з такими досвідченими майстринями, як ви, я також знаю, що болгарський хрестик там 3 або скільки?
Да. 4.
4 навіть, то так, так і ось так. Добре, те, що у тебе в ручках лежить, давай покажемо. Що це таке? Розкажи нам.
Це калина, символ України.
Серветку вишивала ти?
З допомогою.
З допомогою Тетяни Пилипівни.
Ясно. Тетяна Пилипівна, складна дуже робота. Ти тримай, ми її будемо дуже ретельно розглядати. Тетяна Пилипівна, з чого почалося, ось, коли дитина підійшла і сказала, хочу зробити?
Ну, вона сказала, хочу зробити. Ми завжди з такими дітками меншими, я розпочинаю такий маленький малюнок, вибираємо, який вони можуть вишити.
Угу.
Бо діти бачать мої малюнки, в мене дуже багато орнаментів, і їм хочеться, ну, відразу, щоб вище.
Відразу, щоб вийшло.
Я кажу, давайте розпочнемо з маленького. І ось ми розпочали. Я їм зразу показувала оцей червоний орнамент, який він є легший і швидше вишивати, а потім вже середину.
Орнамент? Угу. Угу.
Ну, всі роботи маленькі таких дітей, більш з хрестиком, то більш я допомагаю, розпочинаю. А вже потім вони закінчують з допомогою мене і додому беруть роботи, не тільки на гуртку вишивають, і ось вишивають такі роботи.
Так. Настюша, скажи, будь ласка, вдома мама допомагала тобі, коли ти робила?
Так, вона мені допомагала, Ну, я
Принесла додому?
принесла додому, зробила уроки і почала вишивати. Матуся мені допомагала, ну, вона закінчувала мені нитку і розпочинала, а я далі вишивала.
Ясно, це найскладніші, напевне, моменти для тебе, так?
Ну, для дітей, так, для дітей це.
Скажи, Настюша, а мама вишиває?
Так, мама вишиває. Ось,
Була хто вона керівником у мене? Я була в неї. Тетяна Пилипівна.
да.
<laughs> 11 років в мене мама її вишивала.
Це ваша випускниця.
Так.
О, все ясно.
І я побачила, в нас недавно була у бібліотеці виставка, і всі її роботи вона принесла.
В бібліотеці виставка. Мамині роботи.
Да.
Мамине, так.
Настюша, тоді у вас вже і це родинне хобі. Разом сідаєте, вишиваєте, ти свою роботу, мама свою.
Так.
А яка робота мамина тобі більш до вподоби?
Мені більше сподобалася мамина робота серветочки для чайнику та чашечок. Щоб...
Ясно. А ти ось коли роздивляєшся мамині роботи, ти вже розумієш, як вона їх робила? Як правильно це робити?
Так, я колись побачила в неї маленьку серветку з квіточками і попросила, щоб вона мене навчила. І ми взяли тканину нитки і почали, мама мені показувала.
Ой, у вас вдома, напевне, тато <laughs> весь вишитий ходить, і все, і серветки, все в домі дуже красиво, так?
Я почала. Так.
Так. Софійко, скажи, будь ласка, як ти прийшла у цей гурток?
Ну, я взагалі це моя бабуся, і я вчилася вишивати ще з 3 років.
Так.
Я бачила, як бабуся вишиває, мама, тьотя, і дивилася, хотіла теж, плакала дуже довго.
Чому?
Ну, тому що в мене не виходило, я весь час свої клаптики тканини пришивала до халату.
<laughs>
Я весь час плакала, в мене не виходило, але потім, коли стала доросліше, мене бабуся вже навчила.
Так. Софія, ти пам'ятаєш, коли перша робота вдалася? Ось ту, яка це була робота і свої емоції? Що це в тебе було?
Ні, ну це було десь в першому класі, ми з бабусею вишили серветку, і мені було дуже радісно, що це я зробила разом з бабусею.
Угу. Скажи, будь ласка, для того, щоб робота вийшла, що треба знати, з чого треба починати? Ця інформація дуже важлива для тих наших глядачків маленьких, які тільки починають мистецтво вишивки. Сьогодні модно вишивати, сьогодні модно ходити у таких сорочках, як у тебе, дуже красивих, гарних. Сьогодні модно знати орнаментальну вишивку, таку, як використовують, наприклад, Софійка. Сьогодні це дуже почесно носити такі вишиванки, як бабуся твоя сидить. Між тим, з чого починається мистецтво вишивки, як ти вважаєш?
Ну, спочатку треба це захотіти, це зробити. Ну так, бажання.
Бажання перше.
Ну, вже потім свої вміння треба докласти, щоб вийшла вже якась гарна робота.
Коли ми обираємо тканину, на що треба звертати увагу?
Ну, дивлячись, який хрестик, якщо мілкий, ну, то тканина більш мілка, а й великий, то більш, ну, велика.
Угу. Так. Для починаючих яку краще тканину обирати?
Ну, краще для великого хрестика.
Ось так, щоб легше було, так? Чи ви обов'язково використовувати натуральну тканину?
Ну, краще натурально, ну, прається краще і вигляд.
Так, бо це натуральне. А як ви підходите до вибору ниток?
Ну, дивлячись за відтінками, ну, які підходять до цієї роботи, у нас є дуже багато схем, ми до них вже підбираємо нитки.
Угу. Нитки також натуральними мають бути?
Ну, так.
Так, ясно. Скажи, будь ласка, ось ця вишита сорочечка, яка на тобі, це власна твоя робота?
Так, ми з мамою її вишивали.
Боже мій, з чого починалося все це мистецтво? Тому що робота дуже складна, яскрава, і мені здається, що тривалий час, напевно, ви працювали над нею.
Ну так, ми 2 місяці її вишивали. І, ну, ми починали, купили заготовку, на якій вже був показаний орнамент.
Ага, там друкована була
Орнамент,
Да,
основа.
друкована основа, так.
Угу.
друкована основа була. Ну, підібрали бісер і почали вишивати.
Ясно. Бісером чи нитками, що легше, скажімо так?
Ну, для мене легше бісером.
Чому?
Ну, тому що швидше на одну сторону, хрестик на дві, а тут на одну сторону.
Так. Для того, щоб вийшла вишивка бісером, яку треба знати закономірність. Я скажу чому. Тому що моя дитина колись починала вишивати бісером, і в перші її кроки були не дуже вдалі, тому що перетягується якось тканина.
Ну, треба так, дуже обережно, не сильно затягувати нитку, і тоді, ну, буде більш рівномірно.
І одну сторону, щоб розпочинали, вже лягали. Нельзя круговую оборачувати.
Так, це ззовні ми дивимося, так?
Да.
Ну що ж, ви бачите, які досвідчені майстрині в нас і діляться сьогодні своїм досвідом. Софійко, розгорни, будь ласка, ту серветочку, яка у тебе в ручках, і розкажи про неї. Я так розумію, це твоя робота?
Так, це моя робота. Тут болгарський хрестик і хардангер.
Боже мій, розкажи, що ти тільки що сказала, що воно означає.
Ну, це ось такі прямокутнички.
Ага, дірочки ось ці, так?
Да.
Дірочки, так.
Вони нитками затягуються декілька дирочок, а потім витягується нитка. І виходить такі великі.
Так. Ти знаєш, я пам'ятаю свого дитинства, моя бабуся вміла це робити. У нас також були такі серветки, але я навіть гадки не мала, що воно має таку мудрьону назву.
Болгарський хрестик, це, напевне, ось ті малинові, да?
Да,
Да.
Угу.
малинові, да.
Покажи нам, будь ласка, ось так от детальніше, з чого складається той болгарський хрестик, тому що я знаю, що це непросто. Тетяна Пилипівна, в чому особливість саме болгарського хрестика в вишивці?
Ну, особливість в тому, щоб так же само, як і в тому хрестики рівно ходили, і він більш насичений, болгарський, і об'ємну таку форму дає.
Угу. Угу.
Ось ми вже ж, Настенька говорила сьогодні, що ми вишиваємо з дітками, розпочали вже третій день на канікулах, вишиваємо клатч.
Угу. Угу.
Такі маленькі сумочки це в нас будуть, да.
Сумочки, так, це модно сьогодні також.
Це модно. І от ми взяли об'ємну двох, ну, що болгарський, бо такий хрестик, воно дуже маленьке. А вже взяли болгарський хрестик, він такий об'єм дає і дуже гарні сумочки получаються.
Покладіть собі на ручки.
Покладіть.
Скажи, будь ласка, Софійко, ось крім вишивки, що ще є в твоєму житті? Чим ти ще захоплюєшся?
Ну, я малюю і танцюю.
І спів.
Якщо і співаю.
І співаю.
Тобто ми майстрині на всі руки, це
Так.
Настя також.
100%, так? <laughs> Ти також. А як ви, дівчатка, все встигаєте?
Так.
Я не розумію. Напевне, ще й в школі добре вчитесь.
Ну, так.
Ого. Відмінниці? <laughs> Так, вже як у кого виходить, так? Ну добре, тоді давайте ділитися досвідом, як ви плануєте свій відпочинок і свої моменти, коли ви займаєтеся уроками, так, щоб встигати все. Як ти скажеш, Настюша?
Ну, я коли приходжу додому, вчора у нас гурток «Джерельце», це я в ньому співаю. Вчора ми їздили записувати пісні.
Ого, на
І
Диски на
студію, так?
так, в студію.
студію.
Угу.
І я ось нам задали читати по 5 сторінок і писати. І я ні.
Ну, ти, напевне, до 12 сиділа. Ні, ні.
Я тому що добре читаю, ну і мені теж, ну, трішки посидіти, пописати. І я пописала і потім взяла книжки з піснями і почала вчити пісні.
Тобто, якщо все робити вчасно, можна встигнути, так?
Так.
Встигнути так.
Софійко, ти вже доросліша. В якому класі?
У восьмому.
В восьмому. В восьмому класі і завдань більше, і навантаження більше. І саме в восьмому класі, я знаю, дуже багато дівчаток саме ходять до різних гуртків, і там такі суттєві заняття йдуть. Як все ж таки встигнути?
Ну, треба добре розподілити свій день, щоб встигнути і зробити уроки, і сходити, ну, там, погуляти і на якийсь кружок відвідати.
Угу. Якщо ми говоримо про ваше майбутнє, все ж таки, що буде ближче ось сьогодні? Як ти вважаєш, Софійка?
Ну, Те, що ну, кому більше до душі, то і буде далі.
А у твоєму житті як буде?
Я ще не знаю, не визначилась.
Не визначилася. А бабуня не тисне на тебе, щоб йшла кроками бабуні, ні?
Ні, ні.
Ні. Хай йде своєю дорогою.
<laughs> Вона своєї вибере дорогу, але розуміє, що це в житті пригодиться.
Безумовно, ти будеш відмінною господинею, тому що все у твоїй хаті буде красиво, прибрано, гармонійно.
<laughs> Так.
Настюша, ким ти хочеш стати? Про що ти мрієш?
Ну, я ще навіть не визначилась, тому що я хочу стати, коли буду дорослою, хочу стати кухарем, але матуся колись була, і вона каже, і ну, вона мені каже, що, мабуть, ну, не треба йти на роботу цю, тому що треба дуже тяжкі так, каструлі.
Каструлі там піднімати, там, безумовно, так. Ну, а по-друге, оскільки ти дитина творча, треба розвиватися, напевно, у творчому напрямку. Хоча в житті різні бувають випадки, <laughs> хто знає, як воно вийде.
Так, це точно, так.
Але сьогодні ви молодці, дівчатка. Тетяно Пилипівно, розкажіть, будь ласка, про напрямки і опанування технік різних, тому що сьогодні, ви бачите, діти вільно апелюють, вільно користуються назвами, термінологією саме із сфери вишивки.
Ну, напрямки в нас на гуртку різні. В основному йде хрестик і початковий швид. Але ми вже удосконалюємо, як кажемо. Ось для ізонитки в нас по програмі такої, як вже показувала я, немає ізонитки. Але так як діти полюбили, я їх навчила. Старшими класами ми вчимо об'ємну вишивку. Це наші гладьовишві.
Угу.
Кожний листочок окремо робиться, потім зшивається. Початкове звіно, як кажуть, теж хоче, ну дуже тут тяжко робити, то ми вже зі старшими класами, старша група в мене працює над цим, і вишиваємо. Ну, обов'язково, чому буває техніки, в нас же ж у гуртках акції, і на кожну акцію треба якось щось таке нове зробити, цікаве.
Угу. Цікаве, розвиватися.
Тому і треба різні техніки вивчаємо.
Ясно. Ось тут дуже цікаві, красиві серветки представлені. Я хочу ось цю показати, тому що...
То техніка ришельє.
Так.
Раніше її, я знаю, от моя мама, то вона вишивала машинкою.
Так.
А ми навчилися з дітками, так як машинок у нас в школі на гуртку немає, то ми навчилися вишивати її руками.
Угу. Ручна робота.
Ручна робота повністю.
Боже мій, скільки насправді тут труда, праці.
Це вже робота дівчинки, яка випустилася з школи і оставила нам на Пам'ять.
А подивіться, абсолютно.
Одинаково. Ви на виставках, як даємо роботи, то різну сторону ложать. <laughs>
Так, я думаю, що зараз усі, хто нас дивляться, особливо люди старшого віку, вони згадають, тому що особливо у сільських хатах все було прикрашено, особливо ікони, так?
Так. Да. Да, ришельє оце, ікони, на подушки, наволочки, це було ришельє робилося.
Угу. Так воно і було.
Да.
Дітки, ви бачите, сьогодні ви опановуєте ті наші старі традиційні види вишивок. Сьогодні ви принесли дуже красивий портрет Тараса Григоровича Шевченка. Тетяна Пилипівна, це ваша робота?
Ні, це випускниця нашої школи. В цьому році вона закінчила 11 клас, Настя Поліщук. І оце її робота.
Угу. Я знаю, що ваші роботи виходять далеко за межі Полігонівської загальноосвітньої школи. Розкажіть, будь ласка, де ви представляєте, виставляєте роботи?
Ну, Миколаївський, містові Миколаєві, в будинку культури, в будинку творчості народної, в Києві нас також роботи. В прошлому році Софії пішли роботи, ми зробили такі сувеніри козацькі набори.
Угу.
І оце пішли теж з вишивками повністю ці костюми були.
Красиво дуже. Коли ви самі приходите на такі виставки, ви як майстриня, на що ви звертаєте увагу, якщо ви бачите саме дитячі роботи?
Ну, як зроблено, як то кажуть, качество.
Угу.
Ось, і, ну, щось і нове хочемо побачити. Ми всього того не, ну, може, якась от картина, можна кожний вишить одну ту ж саму картину, ти по-різному, і вже воно хочеться і собі таку зробити.
По-різному. Сьогодні нас дивляться багато батьків. Що б ви хотіли побажати тим батькам, які ще думають віддавати свою дитину у такого роду напрямок? Тому що хтось вважає, що це, знаєте, для дітей таких посидючих, які сидять і які вміють, бо тут багато терпіння треба.
Ну, можна і так сказати, це терпіння дуже багато треба, але в мене є навіть і хлопчики приходять, і дуже багато хлопчиків в мене стало ходити. Особливо прийдуть в перший клас, ну і от вчителі кажуть, ой, так погано, мама каже, я не знаю, от нехай прийде до мене. І в мене було два хлопчики, 2 роки ходили, я вам передати не можу, стільки роботи вони вишивали. Вони на групи продовжування дня старалися швидко уроки зробити і бистренько до мене біжали.
Угу.
Я навіть сама в прошлому це брата два близнюки було, ну я вам передати не можу, як вони це... І мама каже, ну я б ніколи не подумала, що мій хлопчик може це робити і що стільки зробить. Ось як Настя розкаже це, вони навіть два хлопці більше зробили, ну навіть одного візьмемо, чим Настенька, бо вони кожний день біжали. Зараз я їх зустрічаю, і вже вони кажуть, та ні, ми вже та от, та то. Ну, а так Даже більше, коли приходять на таку роботу, чому? От візьмемо свято 8 березня, матусям треба ж подарунок зробити.
Угу, угу.
І вони вже свої, я ще їм так розкажу, подарунок зроблений своїми руками, він найдорожчий. І вони вже більше, і хлопці, і дівчата перед такими святами швидко приходять і все зробити. Ну, але ж я їм знову зараз у цьому році говорю, що прийдеш сьогодні і зразу зробити це неможливо. Там місяць-два посидіти треба, як дитині.
Угу.
Значить, треба приходити раніше.
Це не лякає їх?
Ні, не лякаю. Вони головне, щоб ми зробили для матусі.
Так.
І дуже приємно.
За 20 років існування гуртка, я думаю, що у вас вже вихованців дуже-дуже багато.
Дуже багато. Дуже, я ж кажу, вже прийшли ось їх такі, Настіна мама, це ж моя була вихованка, вона з першого класу до мене ходила і дуже багато навишивала. Ну, тоді я ще менше сама вчилася, різних технік я менше знала. Я кожним роком щось собі в техніці додаю. І вже і їх більш учу. Ну, тоді мама стільки не знала, але вже зараз її дочка приходить, вчить і маму свою.
Тетяна Пилипівно, я дуже хочу, щоб ми з вами зустрілися ще через 20 років. <laughs> І ви розповідали, що у вас ось ваша армія вихованців ще більше збільшилася і ще розширилося ваше творче коло, ваших надбань.
Дякую, дуже рада.
Я дуже вдячна, що ви сьогодні були з нами, дітки, що ви такі гарні, красиві.
Дякую.
Я бажаю вам широкого творчого шляху, щоб ваша вишивка розквітала буянням барв, фантазії вашої. Дуже дякую.
Дякуємо вам.
Шановні друзі, підходить до завершення програма «Дитячий майданчик». Я, Неллі Толмач, вдячна всім, хто склав нам компанію. Я бажаю вам всього найкращого і прощаюся до наступної неділі. До зустрічі на цьому самому місці. Пока-пока.